Будівництво офісного центру на Гонти досліджує спеціальна комісія. Дев'ятирічний хлопчик втопився в Пруті, коли переходив річку із дідусем. У приміщенні Чернівецької облдержадміністрації представили пілотний проект «Гендерне бюджетування». Вітаю вас! Про останні події поговоримо на п'ятому каналі в інформаційному випуску «Час новин Чернівці». В студії працює Майя Гуменна. Водолази шукають дев'ятирічного хлопчика, який втопився у річці Прут в районі мікрорайону Ленківці. Це вже п'ятий випадок цього року, коли на воді гинуть діти. Всі вони знаходились біля води без належного контролю дорослих. Рятувальники констатують, основна причина всіх цих нещасть – недогляд батьків.
Ввечері одинадцятого серпня дідусь зі своїми онуками, хлопчиком дев'яти років та шестирічною дівчинкою, переходили річку Прут в мікрорайоні Ленківці поблизу вулиці Вільшини. За попередньою інформацією, діти не втрималися на швидкій течії та впали у воду. Онучку дідусь встиг підхопити, а хлопчика не втримав.
Чи то їх збило течією, чи оступилися, ну, достеменно зараз встановити ще не вдалося. Дівчинку дідусь встиг подати їй руку, підняти на ноги, хлопчика течією почало зносити. До пошуків дитини вчора було залучено працівників Центральної обласної рятувальної служби на воді, і на сьогоднішню годину тіло дитини ще шукають, воно ще не піднято на поверхню.
З початку року на водоймах Буковини вже загинуло двадцять чотири людини, з них п'ятеро дітей.
В більшості, вона різна. Повінь була практично два місяці.
Основна причина нещасть, кажуть рятувальники, це недогляд батьків, адже діти повинні відпочивати біля води лише в супроводі дорослих, а пересуватися водою потрібно виключно в рятувальних жилетах.
Менше за останні роки нещасні випадки на воді. За дві тисячі
У мене ця тема, знаєте, постійно на думці. От ми зараз збираємось їхати на море, і я з старшою дочкою завжди говорю на цю тему, що навіть якщо вона зайшла в воду, вона повинна бути поблизу мене і, ну, взагалі без мене нікуди.
Біля мене річка є, ставочок є у нас вдома. Двоє діточок маю, внуків. І як, дивлюсь за ними, оберігаю їх і наказую їм, і дітям наказую, щоб не йшли, щоб давали першу допомогу, щоб не ближилися до обриву. Отако. Всім наказую і сама бережуся.
Сумна статистика нещасть на воді змушує рятувальників ще більш прискіпливо працювати з дітьми та їхніми батьками, розповідати їм про небезпеку та навчити правильній поведінці біля річки, адже від елементарного контролю залежить чиєсь життя. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.
Історія зі скандальним будівництвом на вулиці Гонти продовжується. Нагадаємо, тамтешні мешканці виступили проти зведення серед історичних будівель офісного центру. Мовляв, розпочате будівництво руйнує їхні оселі. Щоб розібратись у ситуації, в міській раді скликали спеціальну комісію. Пристрасті на Гонти не вщухають. Юридичні та інженерні питання будівництва в історичному центрі Чернівців тепер досліджуватиме комісія, до якої увійшли замовник та невдоволені мешканці. Останні наполягають, проекти забудовника із неточностями та чималими порушеннями, тому будівництво загрожує їхнім оселям.
Начали ездить КАМАЗы и начали <clears throat> трещать дома. Трещать дома очень серьезно начались. Настолько быстро, что э, я, например, даже не очухалась. Я думала, что это землетрясение. Скажите, кто берет на себя ответственность, я хотела бы просто знать, э, за то, что если что-либо случится, вы всем полноценное жилье можете предоставить?
Натомість замовник усе заперечує, демонструючи необхідні дозволи та висновки фахівців щодо зведення офісного центру.
Через один будинок є тріщини. Вони були десять років, може двадцять років назад ці тріщини, вони і залишилися. Поставили маяки, можна піти провірити, ніяких тріщин немає. Коли копали котлован, дійсно машини їхали через вулицю Гонти. Після комісії було запрошено представників Державтоінспекції, вони розробили схему заїзду, по Гонти не їдуть.
Наразі будівництво офісних приміщень на Гонти не зупинили. Там працюють із сьомої до двадцять другої години. Будівельники вже звели цокольний та перший поверх. Наступного разу чернівецькі депутати та чиновники досліджуватимуть питання безпосередньо на місці будівництва. Майя Гуменна, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці. Чверть українців готові сортувати сміття. Такі цифри оприлюднило інформаційне агентство «Україна комунальна». Разом із тим майже двадцять вісім відсотків опитаних переконані, що агітація за сортування сміття не більше, аніж просто піар-акція влади. Оксана Денисюк з'ясовувала, що думають із цього приводу буковинці та як над цим працює влада.
Обов'язково сортую. Окремо кидаю пластикову посуду, окремо мусор, окремо відходи там від овощей, все окремо.
Производственный мусор, ну, такие, вместе, там, ну, картофельные очистки, все это вместе. А стекл... это, пластмассовые отдельно, а стеклянные я не знаю куда. Стеклянные я бросаю, да и все, где попадется.
Буковинці активно сортують сміття. Вони переконані, що робити це потрібно, адже таке ставлення до відходів і для екології добре, і для власного порядку. Нехай не всі готові у себе вдома поставити кілька ящиків окремо для скла, поліетилену та харчових відходів. Втім, чернівчани вигадують власні креативні методи та способи сортування сміття.
Несколько ящиков никто не установит.
Ну, мешочки там еще могут отдельно класть. Вот, например, пластиковые бутылочки, так я вообще вон молочнице даю.
Ні, ні, нема в мене так. Я в кульочки, целофанові кульочки. Така квартира, там нема де тримати.
Кладемо одні в мішочок салфанові ці пласкові бутилки, а мусор кладемо у другий мішочок. І так виносимо, викидаємо в мусорні ящики.
Чиновники теж тішаться. Відколи у Чернівцях встановили спеціальні контейнери для пет-пляшки, люди почали звикати до порядку. На цьому комунальники не зупиняться.
Після того, як буде запущений сміттєсортувальний завод, це підприємство, яке будує завод, вони зобов'язалися і вони будуть ставити, і їм це буде вигідно для того, щоб попередньо відсортовувати сміття, то вони будуть ставити трьохкубові контейнери, де будуть окремо вже для петпляшки, для скла, для паперу.
Втім, терміни, коли ж запрацює завод по переробці сміття у Чернівцях, наразі чиновники не називають. Оксана Денисюк, Андрій Соколовський. Час новин. Чернівці.
У Чернівецькій облдержадміністрації представили пілотний проект «Гендерне бюджетування». Такі заходи передбачені підписаною у двотисячному році декларацією тисячоліття, одним з основних напрямків якої є дотримання рівності жінок і чоловіків у всіх сферах життя.
За статистичними даними, кількість жінок в Україні складає п'ятдесят два відсотки. Пілотний проект «Гендерне бюджетування» створений для того, щоб якомога краще врахувати усі практичні потреби більшої частини населення.
Наші потреби абсолютно різні. Я завжди говорю на тренінгу таким чином. От якби, якщо уявити собі, що мій, наприклад, чоловік рибалка, так, то я все одно ніколи не зберу його на рибалку так само, якби він це зробив. За умови, якщо я сама не рибалка, правда? То це, це ілюструє той момент, що навіть все наше ставлення до людей протилежної статі, навіть найкраще, навіть якщо це наші діти, все одно не, ма-, не може врахувати всіх тих особливостей, які все-таки несе за собою стать.
Гендерне бюджетування нині діє у шістдесяти країнах світу. І хоча його ще називають жіночим бюджетом, як стверджують фахівці, він спрямований на урахування інтересів представників обох статей.
Гендерний бюджет – це не є щось окреме для жінок і чоло-, для окремо для чоловіків, окремо для жінок. Гендерний бюджет, він максимально враховує практичні потреби жінок і чоловіків. І, власне кажучи, коли використовується гендерний бюджет, таке поняття як гендерний бюджет, то він стає більш прозорим і більш практичним. І всі європейські країни на сьогоднішній день вони використовують такі бюджети. Ну, власне кажучи, я от з, з власного досвіду знаю, я мала можливість бути в Швеції з навчальним візитом. Перше ніж прийняти гендерний бюджет, вони проводять не менше ста двадцяти різних досліджень з тим, щоб практичні потреби жінок і чоловіків були максимально враховані в цьому бюджеті. І тільки тоді приймається бюджет.
Для ознайомлення із гендерним бюджетуванням до Чернівців були запрошені представники фонду імені Фрідріха Еберта, робота яких, зокрема, направлена на підтримку демократизації.
Перш за все, фонд має на меті сприяти розвитку демократії і соціальних, соціальної справедливості, соціальних цінностей. Ми дуже тісно співпрацюємо з профспілками, і тому підтримка сильних профспілок є одним з наших завдань. Також фонд займається захистом прав людини і боротьбою за гендерну рівність.
Перший семінар з гендерного бюджетування відбудеться у Чернівцях вже у вересні цього року. Вероніка Залевська, Сергій Льоткін, Час новин, Чернівці.
Завтра у Чернівцях фінішуватиме п'ятий етап чемпіонату України автомобільних перегонів «Олександров Ралі дві тисячі одинадцять». Фінальна швидкісна ділянка проходитиме центральними вулицями міста. Рух транспорту буде перекрито. Організатори ще раз нагадують гостям та мешканцям міста, будь-яке пересування дорогами швидкісної ділянки під час проведення фінального етапу ралі є вкрай небезпечним і суворо забороненим. Таким був інформаційний випуск «Час новин Чернівці на п'ятому». Наші випуски новин можна побачити в інтернеті на сайті ей сі сі крапка ін ю ей. За мить прогноз погоди в місті та області. Дякую, що з нами. Зустрінемось.